Шалом, це Славко. Я за хрусталіками, але перед тим встигну ще трохи попророцтвувати, як той Жишка або Ванда. Зараз у вас виникла дискусія щодо моїх останніх заяв. Поясню дещо. Зараз спроможності України боронитися обмежені лише неспроможністю Росії наступати. От зараз все, що можна зробити, залежить від Росії. Якщо Росія не спроможна наступати, то вона не наступить, як ми в даний момент бачимо, бо можливості Збройних сил України боронитися ви не враховуєте, скільки нас не постачають основними видами озброєнь, скільки нас не постачають новою артилерією, новою бронетехнікою, новими ракетами для П П О. Все це має значення. Розумієте, що втрати зростають і спроможність боронитися України згортається і згортається, в принципі, прогресивно, що ситуація з осені двадцять третього року не те, що зараз буде навесні двадцять четвертого року. Вона гіршає, вона нелінійно скорочується, на жаль, можливості України боронитися. Тому зараз все залежить від неможливості або можливості Росії наступати. І те, що Росія зараз не перемагає, означає, що вона неспроможна перемогти. На даний момент йдеться. Тому всі оці політичні манси. Зараз поговоримо за заяву Зеленського цьому французькому телеканалу, який я не знайшов в оригіналі, тому коротко вижимку і цілком може бути помилково. Коли він каже, що наступлення Росії остановлено, це означає, що воно остановлено через неспроможність Росії і скільки Збройні сили України виклалися в цьому, тут, в цій обороні. Не можна сказати, що неспроможність Росії – це щось погане. Неспроможність Росії наступати була досягнута зусиллями Збройних сил України. Але якщо ми, українці, не потрібні як заборона для Заходу, якщо вони збираються воювати з Росією в якійсь перспективі, вбачають її загрозу і відмовляються від цілої боєготової української армії, то це означає, якщо ми зараз не потрібні Заходу і він чухається, то ми в принципі йому не потрібні. Розумієте, що оборонний потенціал України, відверто сказати, залежить від бажання Заходу використовувати цю Україну для власної оборони. Ми наймана, наймане військо коаліційного Заходу. Розумієте, якщо від нас відмовляються, ми вже нічого не зробимо, крім смути і зимового походу. Тут з того треба здавати собі відповідальність. Ми залежні в постачанні, залежні у всьому.
Щодо того, що Україна не нуждається в иностранных військах на території страны, це абсолютно вірно. Наявність тут іноземних військ, іноземних контингентів, іноземних командувачів означатиме лише одно – загрозу вступу ними в переговори з російською військовою силою, загрозу нав'язання нам чергового Мінську. Ви розумієте, ми ж не ми ж командуватимемо цими контингентами. Цими контингентами командуватимуть їхні уряди, їхнє НАТО. Котре, між іншим, Столтенберг вже дезавує, каже, нужно согласие всіх стран НАТО, розумієте? Вони настільки бояться, що згадують будь-яку причину не посилати сюди війська, що навіть без згоди Угорщини та Словаччини жоден іноземний вояк не ступить на землю України. Та нащо було тоді угоди з безпеки підписувати з ким завгодно, якщо без згоди НАТО цю а взагалі ці угоди з безпеки на десять років, вони чинні без згоди у Орбана? Вони чинні без згоди Фіцо? Нам головне повідомили, чи Орбан тільки так видав краєчок тайни, чи ні. Так ось, коли ми матимемо іноземний контингент не під українським командуванням, це, це закінчиться все Одесою і Гришиним Алмазовим. Вони знову домовляться з хорошими русскими і поставлять нас перед фактом цієї домовленості. Не забувайте за це, що знову матерна буде вторым державним язиком в Україні. Р Ф на двадцять кілометрів впереди нас в плані производства дальнобойного вооружения. Ну, йдеться, як ви розумієте, за каби, йдеться не за артилерію. Як, ну, тут двозначно. Перше, що каби, а друге, що українська артилерія швидко згортається. Я скажу, що того стрільно, що мені неприємно, я згадав, ви все ще, скільки вас не просвічу, ви все одно вірите в С Н Н, вірите в російську пропаганду. Вам скажуть про якусь кількість стрільна, ви відразу кидаєтесь до мене запитувати. Ви не пишете їм, бо Славко з джерел російських сказав, що буде стільки стрільна, чому ви несете чушь? Ні, ви питаєте мене, Сі Ен Ен сказала то-то, то-то, то-то. Я вже сказав, скільки буде стрільна російського, і що його недостатньо для виконання завдань їхніх саме з точки зору російського командування. Але ви все одно будете вірити Сі Ен Ен, і це плавно переводить нас до того, що вам не подобається, до того, що всі надбання радянської влади, всі надбання соціального будівництва на Сході будуть зруйновані в ході подальшої війни. Зрозумійте, спроможність України боронитися буде зменшуватися, якщо Захід не допоможе. Навіть якщо він почне допомагати просто зараз, от кажуть, шість еф шістнадцять прилетять в червні. А куди вони прилетять в червні? Ми не знаємо, що буде в червні зі Старокостянтинова, коли закінчаться ракети. Що вони робитимуть в червні? Які завдання вони вирішуватимуть в червні?
Передбачити це неможливо, розумієте? І навіть якщо Захід почне зараз давати бронетехніку, давати артилерію, давати стрільно, давати тауруси, це означає, що всі операції нам доведеться починати знову. Що єдина операція, яку ми зможемо почати з тих самих позицій, це дії на півдні проти Криму і дії проти лівобережжя Херсонщини. Це, власне, єдине, що можна було поставити на паузу і знову включити поки що на даний момент, але ситуація за тиждень може помінятися і стане не до операції проти Криму. Так що ми вже цю кампанію ви втратили двадцять четвертого року, втратили на оборону. Це не значить, що вона не потрібна, але це означатиме, що в кінці кампанії ми стоятимемо перед новими завданнями, перед відновленням нашої боєздатності. А відновлення нашої боєздатності теж протриває якийсь час. І що в цей час утнуть росіяни? Ну, військово ясно, будуть деградувати, будуть завалювати ванюшками. І те, що вони зараз не завалюють ванюшками, вас не завалюють, то не просувається, свідчить за те, що можливості наступати на Україну обмежені саме можливостями російського війська, а не українського. Бо я скажу, через це українське військо. В принципі, якщо б росіяни були сильними, вони б змогли десь проломитися. Але позаяк вони дуже хочуть, але не можуть, то не настільки вони і сильні, не забуваймо це. І нам доведеться починати, як тільки з'явиться західна допомога, нам кампанію доведеться починати з нуля, а це знову откат, це серйозний откат в положенні України назад. Щоб оце те саме перемир'я було б для Путіна передишка, він вже зараз має фактичну передишку, тому що він добиває свою армію з меншою протидією України, розумієте? Без перемир'я для Путіна вже передишка, тому що постачання вже передишка відбувається фактично, розумієте? Перемир'я вже є для Путіна, тому що західне озброєння не постачається. И что Зеленский не верит, что Р Ф прибегнет к удару ядерным оружием, я бы сказал, не верит, что оно прибегнет к удару ядерным оружием по Україні. Зеленський, як справжній єврей, вміє формулювати. Ну и что Путин оторвался от реальности, ну конечно, как же, как же ж можно стрелять по лидерам государства, это же, это же перечеркивает всі надбання цивілізації. Мені це коли особисте проривається в державнику, в державному лідері, це дуже весело. І не забувайте, що наш любий Шмигаль нібито шукає гроші на утримання Запорізької АЕС, щоби на окупованій Херсонщині до фігурально висловлюючи, світло до, і далі було безкоштовним, і ми за це все платили. Тому ви розумієте, що Війна на зруйнування інфраструктури на наступний період для України не уникнена за умов, що Захід припинить нас утримувати. Якщо Захід припинить нас утримувати, так як припинив вже зараз фактично, то війна на зруйнування інфраструктури стане неуникненою. Хоч би тому, що до вересня треба буде подбати за новий річний комплект ракет П П О, а звідки вони з'являться, я навіть уявлення не маю. Отака от ситуація, це геть не означає, що вона не зміниться навесні на більш корисну для нас. Або, для, або на менш корисну, що вже менш ймовірно, тому що без підтримки Заходу ми і так приречені на партизанщину, на зимовий похід, на велику смуту. І якщо вже це станеться, то не треба цього боятися. Бай.